Етнопоказ старовинного вбрання, демонстрація виробів зі шкіри та дерева, а ще ткацтво і писанкарство. Так виглядали фестини ремесел, які відбулися на Коломийщині. Захід був ще й благодійним. Більше про нього розкажуть наші журналісти.
Кушнірі, різьбярі, ткачі, писанкарі, мосяжники, вишивальники та трембітарі. Усі вони з'їхалися до Корнича, аби познайомити людей зі своїми ремеслами. А ще на фестинах організували етнопоказ старовинного вбрання.
А це є Снятинщина, називається цей стрій, що вона буде, дівчинка ця одягати, цурканка. Оце на Снятинщині носили такі во, е, цей. Це не кіптар, а цурканка, правильно назвати. О.
Його ініціатор Михайло Вінтонюк. Він займається кушнірством, але кілька років тому вирішив започаткувати проєкт відродження.
Перше у нас було, що ми фотографували тільки одні кіп-, кіптар, мої роботи на па-, на манекенах, на вішаках. У нас виникла ідея це фотографувати на моделях. Щоб в моделях фотографувати, це м, треба було давнього і ретро-одягу, розумієте? І ми наш-, шукали людей, музеїв, які можуть нам допомогти. Ми знайшли таких людей, які з-, пішли нам з радістю на зустріч і допомогли. І почали з фотозйомки. Потім ми почали е, робити маленькі відеоролики, коротенькі, як одягати перемітку, опенку тощо, хустку зав'язувати.
п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року відбулася перша фотозйомка у межах цього мистецького проєкту.
Народився такий проект, який має на меті популяризувати народні ремесла, ті, які вже відходять на задній план, ті, які осучаснюються, ті, які а, дають можливість нашим українцям, молодому поколінню е, побачити, що ж носили наші бабусі, дідусі, як одягалися, навіть що їли.
Одна із моделей проєкту відродження Софія Михайлюк. Дівчина народилася у Печеніжині, проте зараз живе, навчається і працює в Канаді.
Маю за велику честь сьогодні дефілювати в Рожнівському строї. На мені кіптарик, якому більше як сто двадцять років. І сьогодні дійсно дуже багато дівчат має за честь дефілювати та показувати українське.
Окрім етнопоказу, на святі можна було придбати оригінальні вироби і побачити, як їх створюють.
То є веретено, і це вовна готова, вже прядена, і з неї робиться просто ниточка.
Анна Рибчук, ткаля з Косова.
Приїхала підтримати захід, підтримати культуру, бо все-таки, якби не було, то культура то є коріння нації. Займаюся вдома ткацтвом. Колись в дитинстві ткала ліжники. Народилася в Яворові, де всі дівчата були зобов'язані вміти ткати. Дуже мені захотілося відновити то ткацтво. Але щоб не ткати ліжники, тому що ліжники чуть, ну, тисячі жінок, я захотіла ткати одяг.
Я придбала гуню, дуже гарну, двосторонню. Давно мріяла про е, таку річ. Навіть у нас була тут з дівчатами моїми суперечка, хто буде її брати.
Планів в організаторів заходу чимало.
Я би хотів, зараз нема такої можливості, бо тому що дуже важкий час, війна в Україні.
Але я б хотів надальше відкрити в Коломиї кушнірську майстерню, музей-майстерню, де би я міг надавати майстер-класи, уроки, лекції, де буде музей, де буде вся колекція проекту відродження стояти. До цього ми прагнемо. Це є важливо не тільки для Коломиї, не тільки для Франківська. У мене таке враження, що це є важливо для цілої України.
Збирали на фестинах і кошти для українських захисників. Військовим передали п'ятдесят вісім тисяч гривень.